Привіт, шанувальники казино! Хочете поринути у світ онлайн-казино, але не знаєте, з чого почати? Тоді дивіться далі, бо сьогодні я розповім вам про ключові моменти вибору найкращого онлайн-казино. Від безпеки та ліцензії до різноманіття ігор та бонусів, я розповім про все. Поїхали! Перше – ліцензія. Це найважливіший фактор. Переконайтеся, що обране вами казино має національну ліцензію та відповідає місцевим правилам. Наприклад, Slot City – надійне онлайн-казино з українською ліцензією та великим вибором ігор від перевірених провайдерів. Далі – простота реєстрації. Гарне казино повинно пропонувати простий та зрозумілий процес реєстрації, зберігаючи при цьому високі стандарти безпеки. Дизайн та унікальність також важливі. Сучасні платформи, такі як Sloto King, вирізняються своїм оригінальним інтерфейсом, створеним для зручності та простоти. Просто створіть обліковий запис, оберіть гру, і нехай пригода почнеться. Бонуси та акції. Хто ж їх не любить? Турніри, безкоштовні обертання та вітальні бонуси відіграють величезну роль. Наприклад, Slot City пропонує 100 безкоштовних обертів та 150% бонус на перший депозит. Посилання в описі, переходьте та забирайте свій бонус. Способи оплати. Чим більше, тим краще. Найкращі казино пропонують різні способи оплати, включаючи банківські картки, електронні гаманці та навіть криптовалюту. Ці способи повинні бути безпечними та швидкими. Софт-інтерфейс має бути інтуїтивно зрозумілим, а бібліотека ігор обширною. Мінімальний депозит, можливість проводити операції в національній валюті, наприклад, у гривні, допомагає уникнути комісій за конвертацію, роблячи гру доступною для всіх гравців. Служба підтримки – ще один важливий фактор. Швидка допомога – це обов'язково. Наприклад, Slot City пропонує цілодобову підтримку через онлайн-чат, електронну пошту, телефон та месенджери. І нарешті, мобільна версія. Найкращі українські казино дозволяють грати як на ПК, так і на мобільних пристроях iOS, Android. Оптимізовані для мобільних пристроїв сайти та застосунки – це великий плюс. Дякую за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради та огляди онлайн-казино. Побачимося у наступному відео.